Контрактна служба в Україні та області, зокрема, проходить друге народження завдяки зростанню уваги, а відтак збільшенню числа охочих служити за контрактом у Збройних силах України.
По зрівнянню з дві тисячі одинадцятим роком, на протязі дві тисячі дванадцятого року, а найбільше дві тисячі тринадцятого року почалось пожвавлення. Хлопці пішли служити в армію.
Прикладом того, як військова служба може бути цікавою, є п'ятдесятий окремий ремонтно-відновлювальний батальйон. Військовики цього підрозділу не просто військові. Вони докладають зусиль, аби військова техніка з усієї України була в належному стані. І в цьому підрозділі вже є свої ветерани контрактної служби.
Вислуги в мене п'ятнадцять років. Чому вибрав службу? Тому що саме головне, що це була стабільність. От, по-перше, по-друге, був якась захищеність була. І те, що мене привабило тут, соціальний пакет був добрий. Тобто, ну, і грошове було забезпечення нормальне. І, ну, не так, як було на гражданці. Тут мені більше сподобалося.
На державному рівні контрактну службу вже почали підкріплювати матеріальними преференціями. Один із головних факторів – заробітна плата зростатиме постійно.
Забезпеченість постійно з грошовим забезпеченням, яке буде постійно збільшуватися, це буде ще у нас чотири підвищення заробітної плати. Значить, також, які ще у нас пріоритети, це пенсія через двадцять п'ять років, потім стабільність отримання грошового забезпечення, оплачуваність всіх видів медичного забезпечення, а також, значить, з січня дві тисячі чотирнадцятого року повинно у нас ще в, значить, введе в силу закон, за, який буде оплачувати за піднайом житла. Буде держава виділяти кошти за піднайом житла.
Перспективи контрактної служби стануть ще привабливіші, адже поступово зменшують кількість призовників у лави строкової служби, а відтак роль та внесок контрактників зростатиме. І таким чином є всі підстави зробити українське військо більше професійним.